Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові. Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові. Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові.
Захисники і захисниці нашої неньки України. Цвітоський ліцей щиро вітає вас із святом. Ви мужні, ви сильні, ви самовдосконалені, ви першими стали на захист нашої неньки України. І сьогодні хочеться вам побажати здоров'я і сили змести орків з нашої землі. Ви неперевершені. Бережіть себе, дякуємо вам. Слава Збройним силам України!
Земле, тебе захищаю, тож у день українського козацтва на Покрову, у день захисників і захисниць України, укрий же свята покровенько, захисниці головенько. Захисти всі свята Україно, життя свого вірного сина.
Захисник – сила й дух козацького роду, бо запал боротись не вщух за волю й свободу.
Захисниця – душа нашої країни, від ворогів захищає кожну з нас дитину.
Наші незламні, вольові і неймовірні захисники і захисниці, мужні й сильні. Наші герої, наші козаки. Бережи вас, Боже, рідна Україна обов'язково переможе.
Хай оберігає вас, захисники-герої, золото української рідної землі, щоб зігрівало вас на полі бою калина, хліб святий і символи свої.
Подяка вам, захисникам, що ви мир даруєте всім нам.
Ми віримо у Збройні сили, гарант безпеки, волі й миру.
Хай цвіт калини вас рятує, нехай Господь усіх почує.
Покрова хай оберігає, а Мати Божа допомагає.
Нащадки справжніх козаків, що дух героїв не зотлів.
Все відбудуємо з руїни, нехай все буде Україна.
Дякую за мирний мій урок і щиро я бажаю скорішої перемоги. Ви повернетеся, я знаю.
Дякую за мирний мій урок. Ви молодчинки, бо бороните наші сім'ї, усі наші родини.
Дякую за мирний мій урок. Доки я тут, у теплі, ви пожертвували здоров'ям, комфортом своїм.
Дякую за мирний мій урок, за сонце, що світить у наше шкільне віконце.
Дякую за мирний мій урок. Я вірю, що ви принесете мир в кожен дім.
Дякую за мирний мій урок. Я дякую за все. Нехай Господь оберігає вас, захисником стає.
Зі святом вас, дорогі захисники і захисниці рідної землі!